Передача влади на місця – це та ключова реформа, якої чекає Україна, і вона називається децентралізація. Саме про цей процес ми сьогодні будемо говорити в нашій студії. Це програма «Об'єктиві», з вами Мар'яна Підковська. І я вже хочу вам представити сьогодні своїх гостей. Це є Сергій Чернов, голова Харківської обласної ради, та Петро Колодій, голова Львівської обласної ради. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, говоримо про децентралізацію, але знаємо, що сьогодні ви до нас в студію повернулися з економічного форуму. Отже, запитання до пана Чернова, що сьогодні ви почули цікавого у Львові на економічному форумі, які питання там розглядалися?
Ну, по-перше, я хотів подякувати пану голові за запрошення і всім львів'янам за гостинність. Сьогодні дійсно символічно, коли відкривала свою роботу Верховна Рада нового скликання, відбувся економічний форум, який, за результатами якого прийнятий маніфест, маніфест нової регіональної політики, маніфест співпраці міжрегіональної, який буде направлений керівництву держави. І це посил щодо негайних кроків з боку влади, щодо децентралізації влади, щодо розвитку місцевого самоврядування, територіальної організації влади. Люди чекають, і очікування дуже високі, але обмежені ми в часі, бо кожна людина хоче змін на краще, і сьогодні, як ніколи, ми повинні використати цей свій шанс, спробу за так багато років провести реальні реформи, бо ніхто за нас реформи робити не буде. І тільки ми самі в своїй домівці зможемо навести лад і порядок.
Дякую, пане Петре. Ми зауважили, що вчора ви були присутні на першій урочистій сесії нового парламенту. Так, які у вас враження? Розкажіть, чого може чекати?
Знаєте, ще таких вражень впевненості немає, але все-таки є досить великі надії. Дійсно, як говорив пан Сергій, що сьогодні громадяни України в очікуванні. В очікуванні і довго чекати не будуть, тому дійсно сьогодні є велика відповідальність влади перед українським народом. Це швидкі реформи. Знаєте, після Революції Гідності, коли в Львівській області ми вже провели свою місцеву децентралізацію, адже Львівська обласна рада впродовж 2 місяців працювала як виконавчий комітет, у нас був сформований виконавчий апарат, ми працювали і справилися з цією роботою досить добре, враховую Ми тоді ще, за моїм розпорядженням, була створена робоча група, ми перевірили всі регулятивні акти і дійсно побачили, що багато речей можна зробити вже сьогодні. Ще можна було це робити в квітні, в травні. Це не потрібно змін до законодавства, не потрібно змін до Конституції, це скасування оцих регуляторних актів. На жаль, ми цього не побачили. Я думаю, що ми обговорили з головою Харківської обласної ради. Голова Харківської обласної ради, він ще є і президент асоціації, він скличе зараз буквально в перших числах грудня асоціацію, де ми повинні розглянути ті всі питання, напрацювати порядок питань, якими ми сьогодні будемо тиснути. Ми не будемо сидіти на місцях, ми будемо тиснути, ми будемо давати пропозиції, ми будемо в разі їх невиконання заставляти, щоб це робилося. А якщо воно буде прийматися, то готові на місцях негайно втілювати це в життя. І ми це розуміємо, що саме так ми можемо дійсно сьогодні оправдати ті очікування українського народу і також оправдати надії Європейського Союзу. Адже за нами спостерігають, дивляться і досить скоро будуть робити висновки. Якщо ми підемо дорогою реформ, нам будуть допомагати. Якщо ми і надалі будемо затягувати, зволікати з цим всім, ну, то я розумію, що ми можемо залишитися наодинці з проблемами і не хотілося би далі рисувати тієї картини, що може нас очікувати.
І щодо проблем, це ваші слова, пане Петре, що Львівщина з Харківщиною мають подібні проблеми. Так, отже, пане Чернов, до вас запитання, які? Чи Львівщина і Харківщина однодумцями є?
Абсолютно. Ми з паном Петром дуже часто зустрічаємося, говоримо по телефону, збираємося на засіданнях правління Всеукраїнської асоціації. І в нас одна думка щодо майбутнього країни, щодо розвитку місцевого самоврядування. І велика кількість документів, вони напрацьовані, вони пройшли оцінку експертного середовища як у нас в країні, так і Венеціанської комісії. І, до речі, я погоджуюся з паном головою, що багато з них могли бути вже прийняті. І ми почали вже зміни. В першу чергу, передача і децентралізація влади – це не самоціль якась когось чи окремої людини. Ці реформи мають мету. І саме головне сьогодні донести до простих людей цю мету, визначити відповідальних і щоб ми всі взяли цю відповідальність на місцях на себе. Це дуже важка робота. Але ж Закінчується рік цей, і хотілося, щоб ми не втратили наступний. І в першу чергу треба внести зміни терміново у Верховній Раді до податкового кодексу, до бюджетного кодексу, щоб прийняти бюджет наступного року вже на новій податковій бюджетній основі і почати працювати і готуватися до наступних виборів. Ми повинні прийняти пакет законопроєктів, який готовий, і внести зміни до Конституції до наступних виборів в органи місцевого самоврядування. Якщо ми це зробимо, то тоді країна буде рухатися далі. Якщо ми заморозимо реформи і прийняття таких рішень і проведемо позачергові там чи чергові вибори в органи місцевого самоврядування на старій основі, це значить відкине країну на декілька кроків і років назад. Це потрібно людям, це потрібно всім нам. І ми повинні зрозуміти, що це зовсім інша якість життя. Ми до цього прагнемо і хочемо це реалізувати.
Пане Сергію, до вас ще одне запитання. Ми знаємо думку львів'ян, зокрема мешканців Львівської області, про децентралізацію. Так, усі до цього ставляться позитивно. Як в Харкові, як на Харківщині це сприймають, такий новий процес, так, назву такого процесу, напевно, ще не знайомий Україні. Чи готові до таких радикальних змін?
Ви знаєте, кожного дня треба працювати над собою. Я говорю це завжди собі, говорю своїм колегам, підлеглим, і зупинятися не можна. Харківщина – це такий же потужний регіон, як і Львівщина, регіон, який має свої особливості, традиції. Це студентська столиця, майже 300 тисяч студентів. І тому цей потенціал якраз от молоді, креативних ідей, він є. Його треба просто використати. У нас повністю співпадає позиція тут з львів'янами щодо майбутнього, я вже про це сказав. Я розумію ваше запитання, бо ми сьогодні як форпост знаходимося біля Луганської і Донецької області, і сьогодні дуже багато побоювань, мені часто задають таке запитання, а що буде, а чи у вас відносяться до цього нормально чи ні.
Абсолютно так.
Повірте, ми пройшли дуже такий, складний час геополітичних випробувань на старті, так? І сьогодні знаходимося в такій ситуації військових подій, але Харківщина вистояла. Вона сьогодні є стабільним регіоном, незважаючи на те, що сьогодні є намагання і спроби розхитати ситуацію в нашому регіоні. Хочу два слова сказати, що ми сьогодні несемо чи не найбільше, може, навантаження серед регіонів, які знаходяться поряд з тим горем, яке є в нашій країні. У нас десь за офіційною статистикою переселенців З Луганської, Донецької області, з Автономної Республіки Крим сьогодні проживає біля 120 тисяч, а за неофіційною до 250 тисяч. І для майже трьохмільйонної громади це дуже велика питома вага.
Це дуже багато.
І, безумовно, тут багато проблем, які пов'язані, до речі, з питаннями стабільності і з наданням працевлаштування цим людям, соціального захисту і таке інше. Але ми, як ніхто сьогодні, розуміємо, і я думаю, що якраз в усіх територіях люди зрозуміли, що таке війна і що таке мир. І, мабуть, жодної сім'ї ми не знайдемо в нашій державі, де б сьогодні зробили вибір на пользу війни. Тому, безумовно, мир, безумовно, відстоювання своїх інтересів, безумовно, повернення своїх територій, безумовно, потужна дипломатична робота, безумовно, потужна територіальна оборона, обустройство кордонів, відповідні атрибути держави, армія і таке інше. Все це ми повинні сьогодні робити і підставити плече, ми це робимо у всіх регіонах державі. Але не робити реформи і зволікати, і говорити про те, що сьогодні ми в такому стані, не можна. Саме зараз треба робити реформи заради майбутнього, заради завтрашнього дня.
Я вам дякую, пане Петре. Отже, про реформи, про які згадував ваш колега. Всі чекають від новообраного уряду, так, від новообраного парламенту втілення в життя реформ. Але вже маємо заяву спікера парламенту новообраного Володимира Гройсмана, який сказав, що для того, аби децентралізація стала такою, впровадилася в життя, потрібно прийняти 17 законопроєктів. Наскільки швидко новий парламент зможе їх ухвалити, ці законопроекти, і ми зможемо дочекатися того часу, коли децентралізація почне діяти в Україні?
Це їх обов'язок робити це дуже швидко. Їх обов'язок перед цими людьми, які виходили на Майдан, їх обов'язок перед цими загиблими Небесної Сотні, це є їхній обов'язок перед тими людьми, які сьогодні на Сході воюють. Адже дійсно, знову ж, як сказав пан Сергій, немає права ніхто, щоб це сьогодні зволікати. Це, що я вже попередньо говорив, є пакет актів, які сьогодні можна відмінити, цих регуляторних, і ми знову будемо тиснути, щоб їх скасували. Наступне питання, і я думаю, що це буде зроблено, маємо надію, в ближчих 2 тижні. Це зміна, як казав пан Сергій, зміна до податкового, до бюджетного кодексу, щоб ми могли сформувати вже бюджети наступного року відповідно до цих змін.
Пізніше відразу треба приймати ті інші пакети законів. І саме основне – це є зміни до Конституції. Наскільки нам відомо, і це декларується, що зміни до Конституції – це все ж таки трошки довший процес, і ми тут розуміємо. Перше читання – це десь планується квітень-травень, і на липень-серпень місяць це має бути голосування вже в цілому. І ми все-таки віримо, хочемо вірити, що воно відбудеться. Адже дійсно оця навіть співпраця між нашими областями, та? Коли ми говоримо, в нас є угоди, на жаль, вони деколи залишаються тільки декларативними. Чому? Тому що немає в обласних рад повноважень. Ми підписуємо, ми наміри, а обласні адміністрації, в них зовсім інша політика, в них є вказівки зверху, і вони виконують те, що є, як їм зверху сказали. Ми розуміємо, що децентралізація – це є великий спектр реформ, які повинні відбутися, в тому числі про це, що ми і говоримо, схід і захід разом. Адже ця співпраця, вона саме і не дасть можливості думати по-іншому. Ми вже сьогодні обговорювали, що історію ми повинні знати, розумієте? Зрозуміло, що історію зараз треба написати таку, яка вона повинна бути, адже за часи Радянського Союзу 70 років і знову ж за таких міністрів, як Табачник, ця історія була викривлена. Але не потрібно це політикам. Політики повинні займатися сьогодні реформами. Політики сьогодні повинні забезпечити соціальні стандарти для населення, а історики повинні працювати над історією. І повірте, от дуже дякую голові Харківської обласної ради, вони приїхали з великою делегацією, 15 чоловік, і це представлена не тільки обласна рада, це представлені районні ради, представлені міста, охоплена ціла територія Харківщини. Я бачу, як вони горять очі, як вони сьогодні цікавляться, як відбувається в нас, як вони хочуть, щоб ми разом співпрацювали. Ми єдині, немає різного українського народу в Харківщині чи на Львівщині, він є один. І кажу знову ж, політикам не треба в це пхатися. Це є історики, а ми повинні впроваджувати реформи, ми повинні займатися економікою, ми повинні ті всі стандарти соціальні дійсно напрацьовувати.
Пане Петре, зараз, наскільки я вас зрозуміла, це за вашими прогнозами, це липень приблизно, коли децентралізація.
Так, липень-серпень. І думаю, що тоді вже коли буде внесені зміни до Конституції, готуємося до виборів, відбуваються вибори і вже на новій основі формуються обласні ради і виконавчі комітети.
Пане Чернов, ви хочете додати?
Я хочу додати тільки, я підтверджую слова пана Петра, і ми говорили з ним і вчора, і сьогодні, що не треба боротися з минулим. І сьогодні ми меседж посилаємо центральній владі, політикам всім, що, будь ласка, сформуйте завтрашній день, сформуйте мету, Програму, як ми будемо це виконувати. І ми готові разом. Ми говорили про те, що сьогодні чи з Львова, чи з Харкова можна швидко дістатися там з-за кордону, але дуже важко сьогодні з Харкова чи до Львова поїхати. Ось з 30-го, начебто листопада, буде, дай Бог, потяг цей швидкісний. Дай Бог, щоб він ходив <laughs> регулярно, там не 18 годин, як зараз сьогодні, а 9. І якщо ми об'єднаємо молодь, ми хоч повинні сьогодні говорити про створення умов. До речі, сьогодні розірвалися зв'язки на сході України по багатьом, ну, по експорту продукції. Але міжрегіональна така співпраця може допомогти малому, середньому бізнесу. Давайте у Харкові відкриємо львівську кав'ярню. І з задоволенням молодь і всі ми будемо ходити в цю кав'ярню. У Львові відкриємо щось, що виробляється і має марку Харківщини, ділова активність і таке інше. Сьогодні міжрегіональна ця співпраця може якраз, ну, от, наповнитися тим джерелом необхідним для кожного регіону. І ми на це сьогодні з паном головою працюємо.
Дуже гарно ви сказали, і мене зразу навіяло на думку, що нам зараз треба взяти лозунг «свій до свого по своє». Адже дійсно втрачені ринки на Сході, і поки бізнес переорієнтується, знайде своїх компаньйонів на Заході, отут є дуже важливим оця співпраця, ця інформація між областями, щоб ми могли допомагати, щоб десь утрималися, а тим більше, що сьогодні важко в зв'язку з тим курсом долара розраховувати на імпорт, все-таки от використовувати ці можливості областей, використовувати наші можливості, наших підприємців, і цей обмін досить хороша думка.
Надіємося, що таким чином зможемо і об'єднати Україну. І цікава ваша думка. Вчора президент України заявив про те, що до реформ потрібно долучати іноземців. Так? Вже такий шквал і невдоволення, і позитивних емоцій викликала така фраза Порошенка. Яка ваша думка? Це потрібно чи це ображає українців тим, що вони не гідні реформувати якісь певні галузі в Україні? Пане Чернов, ви спочатку, потім ви.
Ми з цього питання не консультувалися, говорю свою особисту думку.
Кажіть.
Я до цього відношусь таким чином. Ми повинні будувати свою модель в Україні. Жодна модель, яка б не існувала у світі, вона не може теоретично перенесена до нас. Але ми повинні використати найкращий досвід у світі і подивитися, де пройшли цим шляхом і отримали найкращі результати. І ми дуже часто сьогодні говоримо про досвід Польщі, і у Харкові також, не тільки у Львові, повірте. І чому? Бо сьогодні серед країн Євросоюзу Польща, незважаючи на ту фінансову кризу, яка є, жодного року не спрацювала з від'ємним ВВП.
Вона кожного року додавала. Так, може не 7%, там 3 чи 2%, але це сьогодні думка не моя, це думка сьогодні експертів, це завдяки своєчасно проведеним реформам по децентралізації влади, реформам місцевого самоврядування, родоначальником яких був Лешек Бальцерович. Я цю книгу, до речі, читаю, вона в мене є однією з настільних і зустрічався з ним, багато говорив. Є інший досвід різних країн, тому ми повинні взяти досвід, який є у світі, послухати всіх експертів і з ними поспілкуватися, але розбудовувати країну з урахуванням нашої ментальності, традицій, і це різноманіття наших регіонів, воно повинно нам не заважати, а воно повинно стати нашою перевагою.
Робити своє.
От таку державну регіональну політику ми повинні вибудувати.
Пане Петре,
Я повністю підтримую, адже в нас дуже багато молодих талановитих людей. Їх треба залучати до тієї роботи. Якщо ми говоримо про іноземців, так, ми можемо їх залучати в ролі експертів і не більше. Ну, дійсно, ну як нам хтось може щось збудувати? Так як говорить пан Сергій, інша ментальність, інші підходи. Ми не можемо на це погоджуватися. Все-таки моя думка, що це в нас є кому керувати. В нас є молоді, талановиті люди, яких треба просто залучати, їх знаходити, і в нас буде все гаразд.
я вам дякую. Найбільше людей сьогодні цікавить, чи зможе така реформа, як децентралізація, зменшити корупцію, так? Бо сьогодні знаємо, і всі говорять про те, що саме таке слово, як корупція, роз'їдає нашу країну як зсередини, так і зовні, так? Чи зменшить це корупцію на місцях, от передача влади такого типу?
Коротка відповідь – так. Аргументи. Давайте подивимось соціологію. Чим нижчий рівень влади, тим більша довіра до влади. Чому? Бо у селі обирають сусідів, знайомих, ті, хто виросли на одній вулиці і кожному знають ціну. І контролюють за цими людьми абсолютно, що вони роблять, як вони йдуть на роботу, як вони повертаються, як вони живуть. Оце і є контроль, і, до речі, в тому числі і за корупційною складовою. І чим найвищий щабель влади, тим менша довіра до влади. Знову таки, чому? Бо дуже багато непрозорих процедур, відсутній отой контроль, який необхідний. Тому, якщо ми будемо передавати владу від вертикалі, а до представницької влади і до влади, яку обирають люди, то, безумовно, цей контроль буде підсилюватися. Підсилюватися він повинен бути і не тільки з боку депутатів, а з боку громадянського суспільства, громадських організацій і простих громадян. Їх треба залучати до прийняття рішень, до реалізації рішень і до спільної відповідальності з владою.
Я вам дякую, пане Сергію.
Тоді
Наразі ми мусимо вийти на невеличку рекламу. Залишайтеся з нами, ми говоримо про корупцію, але повернемося до централізації.